Мої вітання! Цей пиріг смачніше торта. І це я не перебільшую. Він неймовірно соковитий, ніжний, дуже смачний та дуже ароматний. Готується просто, все змішав та готово. На приготування цього пирога ви витратите 15 хвилин, все інше за вас зробить духовка. І такий смачний та великий пиріг для родинного чаювання у вас готовий. Для приготування я беру глибоку миску, в неї вбиваю 3 яйця середнього розміру, до яєць додаю 150 грамів цукру. Всі інгредієнти пропишу внизу під відео та в кінці відео. Дрібку розпушувачу, дрібку солі і все гарненько взбиваю міксером. Взбиваю міксером впродовж 3 хвилин. Яйця з цукром взбиваємо до біла, цукор розчинився, маса стала білою пухкою. Готово. Вимикаємо міксер та додаємо сюди 150 грам розтопленого вершкового масла, але, звичайно, щоб воно було не гаряче, а охолонувше. Гарненько взбиваємо знов всю цю масу впродовж хвилинки і далі готуємо сухі інгредієнти. Це в мене 170 грам борошна, сюди я додаю 1 чайну ложку розпушувачу, чайна ложка в мене була з горкою, гарненько перемішую і тепер просіюю до рідких інгредієнтів сухі інгредієнти. Все гарненько перемішую, можна ложкою, можна знову ж таки за допомогою міксеру. Перемішую буквально декілька хвилин, щоб не було грудочок і об'єднались всі наші інгредієнти. Тісто на пиріг готове, відставляємо його в сторону і тепер готуємо начинку. Для начинки в пиріг я кладу груші. Дуже смачно поєднуються груші у тісті, вони дають вологість, дають також дуже гарний смак. Груші в мене вагою 400 грам, дві. Звичайно, без серцевинки приблизно 350. Шкуринку від них я не відчищаю, груші нарізаю на ось такі не дуже маленькі середні кубики. Якщо бажаєте, звичайно, можете і очистити від шкуринки, але, на мій погляд, вона не заважає. Пересипаю зразу тільки нарізані груші до тіста, щоб вони не почерніли, та гарненько перемішую тісто разом з грушами. Я полюбляю випічку з грушами, тому що вона дуже волога, смачна і дуже гарна стає структура тіста. А в цьому пирогі це взагалі дуже смачно. Далі я беру одну плитку шоколаду, він в мене трішки полежав в холодильнику, тому має непривабливий вигляд. Подрібнюю шоколад ножем, звичайно, шоколад може бути як молочний, так і чорний.
який вам подобається. Пересипаю шоколад до тіста, знов все гарненько перемішую, і тепер нам залишилось додати останній інгредієнт в цьому пирогі – це горішки. Горішки я заздалегідь обсмажила, їх в мене 50 грам, в мене тут волоський горіх та ліщина. Деякі подрібнила, деякі залишила ціленькими. Гарненько вмішую горішки до тіста, і наше тісто готове. Випікати пиріг я буду у скляній формі, вона в мене має розмір 20 на 20 см та 10 см у висоту. Змащую її гарненько олією, або можете застелити пергаментом, як вам зручніше. І сюди виливаю все наше тісто. Цим часом ставлю духовку на розігрів на температуру 180 градусів. Відправляю пиріг у духовку та запікаю його впродовж 40 хвилин. І через 40 хвилин ось такий дуже гарний та дуже ароматний пиріг в нас готовий. Чекаємо, поки він охолоне, нарізаємо на шматочки і, звичайно, декоруємо цукровою пудрою. Заварюємо чайок та насолоджуємося цією неймовірною смакотою. Це дійсно дуже смачно. Цей пиріг ще називають королівським, тому що він справді дуже смачний, тому я вам дуже раджу його спробувати, ви не пожалкуєте. Дякую вам за увагу, як завжди, смачного вам та до зустрічі у наступних відео.